На початок шоу. Ти пам'ятаєш, ти недавно, ми йдемо з тобою по вулиці, і ти мені розказав анекдот. Ти просто ні з того, ні з сього, блядь, вирішив мені анекдот розказати. Згадай його.
Я можу зараз теж всім розказати. Тут можна розказати цей коротесенький?
Да, розкажи його. Да,
Коротше, купив кореєць пельмені. Купив, приходить додому, такий злий, відкриває морозильний, холодильну. Давайте спочатку. <laughs> Купив кореєць пельмені, приходить додому, щось злий, по дорозі щось рознервувався, відкриває холодильник, морозильну камеру, кинув їх хуй бачим. Ну все. Ще раз давайте, добре.
Давайте ще раз.
Купив кореєць пельмені. Купив кореєць пельмені. Злий кореєць, так.
Кореєць? Кореєць?
Кореєць, кореєць.
А.
Злий приходить додому, відкриває холодильник, морозильну камеру, кидає їх собачим.
Understand?
Поняв?
Ні.
Бля, кореєць. Собачим. Ну, мені коли цей анекдот.
А що, корейці їдять собачі?
Ну, вони собаки їдять. А може там щось на бульйон лишив, блядь.
Що, Степа, щоб ти знав, от суто з поваги до тебе, ці слова відкрили сьогоднішній виступ.